Щороку в обласному госпіталі ветеранів війни відзначають День вишиванки. Цьогоріч колектив вирішив подарувати військовим, які перебувають на лікування чи реабілітації, вишивані сорочки. Для цього зібрали понад 25 тисяч гривень. Це кошти виключно персоналу.
Свято завжди 3 і 4 травня, і ми це вже святкуємо декілька років підряд. Це вже вроді би сьомий рік, коли ми вдіваємося в вишиванки і прикрашаємо наш заклад. Заклад нас, а ми його сьогодні. Але ми сьогодні вирішили для наших військових зробити за власні кошти наших працівників акцію таку «Одягни вишиванку нашого військового». Ми закупили більше 30 вишиванок і бачите, сьогодні наші військові всі одіті вишиванці.
Директор зізнається, що давно мріяв втілити це в життя, а от обирати вишиванки довірив жіночій половині колективу.
Вибирали, зрозуміло, що наші газдині. Сьогодні від ранку вони ходили, скупляли на базарі вишиванки. Спочатку ми вияснили, скільки нас кому подарити, який розмір, не так все просто. Наші військові різні, від високих до низьких.
Військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Володимир каже, що це не перший його госпіталь, однак такою акцією він вражений.
Дуже гарно і приємно. Приємно в першу чергу, що дотримуються свята навіть в таких умовах, тобто і в самих лікувальних закладах. Та й взагалі про сам лікувальний заклад тільки, ну, по-перше, скажімо так, вже не перший госпіталь, в якому є не перший раз. Тобто, відповідно, приємно взагалі будь-яка організація в цьому госпіталі, тобто як і самого персоналу, харчування, що не менш важливо, перший госпіталь для нормального харчування. І знову ж таки, як в традиціях на Західної України, це підтримання самих традицій.
Святкування провели на подвір'ї медзакладу. На спогад зробили загальне фото у вишиванках. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».